Підозра Галущенку. Ексміністр енергетики може бути причетний до корупційних схем на понад 100 мільйонів доларів. Операція «Мідас» триває.
Ексміністр енергетики Герман Галущенко отримав підозру від НАБУ і САП. Фігуранта справи «Мідас» звинувачують у створенні схеми із виведення через офшори і криптовалюту на рахунки фонду у Швейцарії, яким розпоряджається, власне, родина Галущенка. А загалом в НАБУ порахували, що поки Галущенко був міністром енергетики, через його довірену особу, відому як Рокет, злочинна організація вкрала з української енергетики понад 112 мільйонів доларів готівкою. Це ось така підозра. Частково ми бачили, як вона була матеріалізована на тих знимках під час обшуків НАБУ. Пам'ятаєте, ті такі стоси американських банкнот, ще навіть в банківських упаковках. Ну і, як з'ясували антикорупціонери, за допомогою компетентних органів низки країн ці кошти легалізували через різні фінансові інструменти, зокрема криптовалюту, інвестування таке в лапках через спеціально створений фонд, про який я вже казав. Ну і цитую повідомлення САП. Наразі встановлено, що на рахунки фонду, яким розпоряджається родина підозрюваного, перерахували понад майже 7,5 мільйонів доларів, ще понад 1 мільйон 300 тисяч швейцарських франків, 2 мільйони 400 тисяч євро готівкою. І це все родині напряму Швейцарії Галущенка. Частину цих коштів, до речі, вже витратили на оплату навчання дітей у престижних закладах Швейцарії та розмістили на рахунках колишньої дружини. Решту поклали на депозит, від якого родина високопосадовця отримувала додаткову ренту, а також витрачали його на власні потреби. Про це будемо трошки пізніше говорити. А зараз, до речі, Вищий антикорупційний суд просто зараз розглядає скаргу Галущенка щодо його незаконного затримання. Ми будемо повідомляти новини із зали суду, коли вони з'являтимуться. А зараз в нас на зв'язку вже виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк. Дар'я, вітаю.
Доброго вечора.
Отже, Галущенка не випустили вчора з країни. На що він, власне, сподівався, коли їхав, коли купляв квиток на поїзд?
Сподівався, що втече, як і Міндіч. Але не дарма ж у нас змінився керівник Державної прикордонної служби. Міндіч тікав, коли Дейнеко, екс-очільник Державної прикордонної, опікувався нашим кордоном. Ось, а Галущенко тікав, коли вже там відбулися певні ротації і зміни. Ось, ну, я думаю, ні для кого не секрет, що Галущенко був в полі зору НАБУ і САП, і для Галущенка самого. Ось, тому десь він відчував, що мала би бути підозра. Ось, але ну, не встиг він втекти, і слава Богу. І слава Богу, що НАБУ САП його затримали. Ось, оголосили про підозру. Я думаю, що це були невідкладні дії. Його затримали поки що без ухвали суду. То в зв'язку з такими невідкладними діями, тому Галущенко намагається це оскаржити, але в НАБУ Ну, я впевнена, що є обґрунтування. Галущенко намагався втекти, тому вони мали діяти швидко. Я думаю, що найближчим часом будуть слухання в суді про обрання запобіжного заходу Герману Галущенку, і буде детальніша інформація від прокурорів, адже підозра
Сам факт, до речі, що його затримали вже під час спроби перетину кордону, чи це означає, що його навряд чи можуть відпустити під заставу тепер?
можуть відпустити під заставу. Завжди застава є альтернативний захід, такий запобіжний, і прокурори будуть обґрунтовувати, напевно, що тримання під вартою, просто застава може бути більша, і цей факт, що він намагався втекти, буде використаний для того, щоб або збільшити кількість застави, або, ну, я сумніваюся, що суд відмовить випустити під заставу.
Оцей генерал Дейнека, який очолював, ну, майже 4 роки очолював, власне, війни, я маю на увазі, прикордонну службу. І мені здається, що там, крім Міндіча, дуже багато людей доволі таки безперешкодно і навіть якось спокійно на своїх автівках перетинали кордон, які вже тут були під слідством, під підозрою.
Дуже багато людей під підозрами, дуже багато людей військовозобов'язаних, які лишали Україну і потім не поверталися. Ось, я думаю, не дарма екс-генерал, ну, діючий генерал, але екс-керівник Державної прикордонної служби також має підозру в корупції від НАБУ і САП.
У нас вже є перший коментар від самого Германа Галущенка, екс-міністр, от що він сьогодні сказав в залі суду.
Це є матеріал справи. Я коли свідчення давав, я казав, що в мене діти за кордоном, що тут таке, що тут такого? Да? Просто ну, мені трохи, знаєте, знов таки, буде там, умовно, подзвонили, сказали, пане, там, є всі телефони адвокатів мої, подзвонили, сказали, що пане Галущенка, ось вам повістка для вручення підозри. Ну, і Галущенка почитав і побіг. От, ну, розумію ситуацію. Але ну, ми ж, дивіться, ну ми ж хочемо всі, я зараз говорю не як те, що в підозрі, це окремо, я не хочу зараз коментувати, буде окремий процес, там дуже багато, дуже багато цікавого, я почитав. Але питання, ви ж, як колишній міністр юстиції говорю, так? Ми ж хочемо жити в правовій державі, а не щоб кожного можна було на вулиці смикнути, посадити і потім розбиратися. Так? Щоб люди зникали, щоб знімали людей з потягів, з літаків, дай Боже, будемо літати скоро.
Ну, ми такого не хочемо, звичайно, щоб кожного міністра отак от могли всього-навсього за якісь, скільки там мільйонів, отак от знімали з поїзду. Це якийсь справді правовий безпреділ.
Ті от мільйони, які НАБУ нарахувало на рахунках цього фонду, що це за гроші? Може, це просто добре зароблені гроші або якийсь спадок?
Це продовження історії про розкрадання грошей на енергоатомі. Деталі ми всі побачили в листопаді. По суті, це так звана схема «Шлагбаум», де на кожному тендері енергоатому постачальники віддавали 10% організованій злочинній групі. Ось, і частина цих грошей осідала за кордоном, в офшорах, і тепер ми бачимо, де саме. Так, якийсь інвестиційний фонд створили, пов'язані з Галущенком люди в Карибських островах, острів Ангілья. Я навіть не знала, що є такий острів, чесно кажучи. Ось класичний офшор. Ось туди заганялися гроші, які перед тим були трансформовані в крипту. Ось частина грошей поверталася через цей інвестфонд в Швейцарію для родини самого Германа Галущенка, екс-дружини, його син навчається в такій дуже серйозній швейцарській дорогій школі, де в місяць, в рік, точніше, навчання 200 тисяч доларів коштує. Ось. І кошти, які мали піти на ремонт української енергетики, на захист трансформаторів, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури від російської агресії, опинилися в Швейцарії. Треба ж вивчити Герману Галущенка сина. От ось так ми з вами, платники податків, скинулися на цю школу. От, ну, я думаю, що це ми побачили вершину айсберга, там були серйозні схеми і мільйонні доларові потоки. Ось, я думаю, за таке, ну, не просто підозра в корупції має бути, має бути ще й підозра в державній зраді, тому що це не просто розкрадання державних грошей на державному критичному підприємстві, а це і виведення цих грошей під час війни в умовах, коли вони мали би бути направлені на підготовку нашої енергетики до зими, до обстрілів.
Чи існує справді зв'язок, який можна довести між Галущенком і зрадником Деркачем, на вашу думку?
Цей зв'язок є, його можна довести як мінімум на основі відкритих фактів. Журналісти-розслідувачі неодноразово показували цей зв'язок. Ось, чи можна його довести в процесуальному характері, прямо в суді?
Я думаю, що тут буде складніше, і тут вже не має бути робота тільки НАБУ, тут має бути взаємодія зі Службою безпеки України. Бо зв'язок з державним зрадником Деркачем, ну, це вже також продовження злочину державної зради. І СБУ має в юрисдикції свої розслідування таких злочинів, але ж ми пам'ятаємо, кого розслідує СБУ. СБУ розслідувала НАБУ і САП, яке розслідувала Галущенка. Ось тому очікувати, що тут СБУ в процесуальному порядку прокрутить цю ниточку і покаже, як від Галущенка до Деркача рукою подати, ну, у мене немає таких очікувань.
Власне, минулого тижня знайшли це прослуховування в кабінетах НАБУ. І тоді, до речі, пан Кривонос, він зробив такий анонс, що будуть скоро і новини у справі Мідаса. От ми маємо таку зараз новину, звичайно. Але от ви кажете, що це верхівка айсберга все одно. Чого ви очікуєте, зрештою, від цієї справи і як вона має бути розслідувана? Чого ще бракує для того, щоб сказати, що ми цю справу розкрили і справедливо покарали всіх?
Ну, ми чекаємо, яка була роль Андрія Борисовича Єрмака в, не знаю, в покриванні всіх цих схем. Він не міг не знати про їх наявність. Ось він фільтрував людей на топ-державні посади, в тому числі в уряд, яких потім Зеленський призначав. Ось два питання, на які треба відповісти. Яка була роль Єрмака в цих схемах? І друге, чи знав Зеленський і яка була його роль? Ось це два важливі питання, відповідь на які визначатиме подальший розвиток загалом подій в внутрішній політиці в Україні.
Дар'я Каленюк була з нами на зв'язку. Дякую дуже. Центр протидії корупції, виконавча директорка. Говоримо ми про резонансне вчора затримання екс-міністра. Про це пишуть, до речі, всі провідні медіа зараз світу. Екс-міністра енергетики Галущенка Германа. Сьогодні розпочався, власне, суд. Ми будемо за ним стежити. Можливо, завтра він буде обирати запобіжний захід для колишнього високопосадовця, якого звинувачують в організації участі в схеми з відмивання коштів на понад 100 мільйонів доларів. І це гроші, які мали йти, зокрема, на захист енергетичних об'єктів від російських обстрілів.